В чому проблема, коли ви починаєте надавати державі займатися соціалізмом? Для того, щоб займатися соціалізмом, вам треба надати чиновникам можливість втручатися в ваше життя і втручатися в бізнес. Тобто обирати, кому допомагати, а з кого знімати якісь кошти. І, звісно, тут відразу з'являється криміналітет, який підкуповує чиновників і використовує це для особистого, для особистого збагачення. Тому неможливо побудувати соціалізм без криміналітету. І ті, хто вам розказує, що це у нас все винен криміналітет, он, ну, а він з'явився лише тому, що у нас є соціалізм. Соціалізм і криміналітет йдуть в парі. Вони один без одного не, бу- не, бу- не бувають. Бо завжди знайдуться люди, які захочуть підкупити чиновників, щоб, в своє, щоб той чиновник в своє бл- благо того кримінала змінив закони і або того обкладав, того не обкладав. От так воно працює. Хочете від цього ізбавитись? Ізбавте чиновників від можливості втручатись в бізнес, втручатись в життя людей.